Привіт, дівчатка, сьогодні трошечки зміню тему, буде ніби мій влог. Хочу розказати, який базовий мінімум для косметики та бюджетної косметики, що не потрібно накупляти важкий, дорогий люкс для того, щоб зробити собі гарний макіяж, буденний макіяж, навіть макіяж десь на свято або на вихід. Не потрібно скупляти всі полки магазинів. І зараз я вам покажу свій базу, свій мінімум, який я використовую як для буденної рутини до роботи, так і на вихід навіть на свято. Ось так виглядає все, що вам потрібно для макіяжу. Так? Тут декілька продуктів, більше не потрібно. І зараз я детально розкажу про кожен, що використовую, і покажу детально, як виглядає, можливо, собі теж закупити. Можемо почати з основи, це така бібішка, якщо хтось використовує. Я не використовую на кожен день ні бібі, ні тональний засіб. Я не обтяжую шкіру цим кожен день. Мені нормально і так. Ну, але, можливо, хтось користується, так що перше це BB або тональна основа. Я використовую ось таку, дуже легенька, ніжна, приємна і, що саме головне, не окислюється і тримається більше 12 годин на шкірі. Потім підводка, дві базові підводки, так, можна купити навіть одну, не потрібно дві, тут просто є де про два різні стилі, так, тут трохи товстіший кінчик для більш товстішої видовженої стрілка, тут більш гострий для тоненьких, акуратних стрілочок. Так, ну, але можете купити тільки одну, не потрібно купувати прям дві. Потім, само собою, туш, так, туш така коштує, я не знаю, євро чи там 1,5 євро. Дуже гарна, не осипається, не скатується, краще, ніж деякі з люксу. Люблю, купляю вже не знаю, який раз, супер. Кому потрібно, скріньте, купляйте, не пожалієте. Гарно видовжує, розклеює війки, пишні, супер взагалі. Потім консилер, але я також не використовую кожен день. Та замаскувати якісь недоліки, якісь одинокі прищики і все. Також люблю на кожен день, можете закупитися і використовувати мінімум півроку, навіть більше, залежно хто як користує. Ну, звичайно, вечірній макіяж класно як база під тіні, але для більшості вам не потрібно купляти декілька консилерів, один чудово з цим справляється. Ну і можете ще купити собі скульптор також за євро чи два, звичайний базовий, підкреслити собі свої зони, які хочете більше виділити, кинути тінь, щоб гармоніше виглядав макіяж. Наступний у нас буде хайлайтер, я маю ось такі два. Так, це більш такий світліший, але це більш такий біліший, та, він прям так відсвічує добре. Та, але він тако коштував, я не знаю, десь 2 євро, здається. Взяла його в акції взагалі. Ну, це трохи дорожче, але це зовсім не обов'язкова річ, та це взагалі цілком супер. Та, я повністю не задоволена. Ну, і база, та, такий від Essence, дуже класний, супер блеск, гарно наноситься, зволожує губки, теж коштує десь євро або два. Так що не потрібно купляти щось прям аж дуже-дуже такий загальний базовий мінімум. І якщо вам треба десь вийти, десь люди, то ось таку палетку я ще прикупила, недавно знімала.
Про неї відео. Дуже гарно, такі блискітки і гарна така, як база на віки. Дуже гарно ніжно дивиться. Макіяж як зраночку до школи, на роботу, в офіс взагалі супер ніжно, акуратно. І плюс до того я ще маю такі кісточки, та три мені хватає. Це використовую для бронзер, розташовки, так, а цей на вії, так, це можу вималювати форму, а цим гарно розташувати. І все, це все, дівчата, що вам потрібно, не потрібно купляти, бо зна що для ваших красивих макіяжів. Макіяж, який я роблю за допомогою цих продуктів, ви можете переглянути на моєму YouTube каналі, я вам прикріплю ссылку. Будь ласка, будь ласка. Ну, а на цьому все. Якщо було цікаво, коментуй, підписуйся, буду рада. Якщо, можливо, ще якісь поради для мене, або, можливо, якісь продукти, які хочете, щоб я спробувала, купила на макіяж, будь ласка, пишіть, коментуйте, я буду рада. Дякую все, бувайте!